Всім привіт! Вчора красила трубочки морилкою, а сьогодні буду обробляти. Є трубочки, які я вчора покрасила, вони до сьогодні висохли. Дуже гарно, це буде перший раз обробка. Є в мене трубочки, які я вчора вже обробила дюфою і буду сьогодні обробляти другий раз. І одні я спробую заку... прибрати у пакети і так і залишити, і спробувати ними плести. А інші я оброблю другий раз і залишу до повного висихання. А потім буду їх зволожувати і пробувати, які вони. І чи є різниця, чи нема. Чи є різниця ще їх висушувати повністю, а потім розмачувати, а може одразу обробити другий раз, замотати у пакет. От. Хочу подивитися, чи є різниця, чи нема. Бо я така людина, що мені чим проще, тим краще. Багато чого роблять, чого я не роблю, і все дуже добре. Так, відкриваємо. У мене дюфа. Наша звична дюфа, яку знають. Так. Вона, я вчора спробувала її перемішати, вона однакової консистенції. Так, одіваю перчатки. Дюфу розвожу на глаз. Можна буде попробувати пальцями, якщо суміш липка, то добре. А якщо така вже стала як вода, пальці не липнуть, то треба додати ще трошки дюфи. Тут в мене дюфа залишалась зі вчорашнього разу. Так, дюфа. Ну, води трошки, ну трошечки, щоб наче додати, щоб... Вода в мене тепла, не знаю, як це впливає. Ну, ще спочатку казали дівчата розбавляти теплою. Я як звикла, так я теплу з крану набираю і все. Так, трошки.
І пензликом розмішую. Дуже-дуже рідка сметана. Так, у мене така форма для розсади. Що я зроблю? Я, мабуть, спершу спочатку оброблю трубочки, які повністю сухі і вчора були пофарбовані. Зараз я їх оброблю і залишу на деякий час. Дивлюсь в інтернеті, пробують і П В А з водою обробляти, і лак з водою. Ну, поки дюфа є, поки дюфа. Є аквалазурь українська, теж така, як дюфа, тільки українська, ну, ціна майже однакова. Так, отак викладаю на коробку. Поки не розкладую, нічого, так викладаю. І ще десь п'ятдесят. Це в мене сто штук. Десь порівну. Тут трошки менше, мабуть, там шістдесят, а тут сорок. Так. Так, обробила і залишаю поки так, пучечком. Так, тепер беру, вони в мене поділені на дві партії, бо була різна бумага і трошечки різний колір, і по-різному вони себе почувають після обробки. Так, беру першу спочатку партію.
Ту, які я хочу обробити, залишити, щоб вони пропиталися, заховати їх в пакет і спробувати, що буде з ними завтра. Так, теж туди на коробочку. Ще п'ятдесят. Вони були вчора оброблені. Це я перший раз пробую обробляти другий раз. Я завжди обробляла тільки один раз. Хочу спробувати. Так, все. Теж хай впитуються. Нічого не трогаю. Нічого поки не. Так, ще якусь частку з цієї партії. Є час. Трубочки, які вчора були оброблені, на даний час вже повністю сухі. Це друга обробка на повністю сухі трубочки. Так, пробую, що тут з першою партією, які, які обробляються перший раз. Так, беру таку коробочку і розкладаю, щоб вони не зліпались.
Так, це перша партія. Це ті, які були оброблені вчора. Теж їх розкладаю, щоб не встигли злипнутися. Колір різний, хоча морилка одна та сама, черешня блиск. Це трубочки, які оброблені і висохли, а це сама бумага без обробки, тільки що оброблені. Так, це вже пішла друга партія. Сюди прибираю. Ну, ще на два рази, щоб краще пропитались. А потім ми з цих трубочок сплетемо ялиночку. Дуже мені подобається до Нового року плести ялинки. Вони завжди в мене були зелені. А зараз я хочу спробувати такого кольору, типу дерев'яні, як воно буде виглядати. Подивимось. Так, і остання партія. Раніше я феном підсушувала, складала в пакет, на батарею, потім феном, потім, ну, а зараз, як ці оброблені другий раз будуть себе вести, ще не знаю, зараз подивимось. А ті, що перший раз, ще зробимо, як і робила. Так, це прибираємо, це нам вже не потрібно.
Ну і що? Ну і нічого. Це перші, які обробляю перший раз. Вчилась я багато чому у Танюші Білікової, нашої харків'яночки. І тому роблю, <laughs> як вона робила. Вже як звикла. В них потрапляє воздух, і вони у самому повітрі вже підсушуються, коли я так роблю. Воно аж відчувається, як вони стають легкіші і стукають краще. Так, розклала. Хай ще підсихають. Це ті, які були вчора оброблені. Тому суміш в них впитується повільніше. І тому, може, ще не треба їх турбувати, вони не злипаються. Відчуваю, що поки все гаразд. Так, це теж ті, які були вчора оброблені. Ті ж вони, теж вони не злипаються. Ще вся суміш на поверхні, вона ще не просочилася. Ну, так, розкладаю. Розкладаю, розкладаю. І нехай підсихають. Буду перевіряти час від часу, як вони будуть себе вести. Поки виключусь, хай підсохнуть і потім подивимось.